Слава Ісусу Христу! Є благословений наш Бог, що любить нас, научає, звертається до нас через своє вічне Слово. І ми є щасливі, що ми є в Божому Слові. Слава Ісусу! Свого часу Господь прообразно каже через мудрого Соломона в пісні пісень, звертається до церкви, до голубки і каже: "Покажи мені лице Твоє, дай мені почути голос Твій, тому що лице Твоє приємне, а голос Твій солодкий". Улюблені брати і сестри християни, як Бог бажає чути голос наш. Ми є щасливі, що ми маємо голос. Є, на жаль, багато людей, що і не можуть говорити. А ми маємо голос, як ми маємо нашим голосом славити і величати нашого Бога. Слава йому за це. Хто так кликав щиро до Бога, як муж по серцю Божому Давид, солодкий співак Ізраїля? Він свого часу сказав: "Голосом моїм кличу до Господа". Чуєте, які ми щасливі, що ми можемо голосом кликати до Господа. Давид говорить: "Почуй, Господи, голос, яким я кличу". Далі Давид каже: "До тебе кличу я, бо ти почуєш мене". Тут же в нього виникає велика віра, що Бог почує. Хай не посоромлюся, що я до тебе кличу. Далі Давид каже: "Вороги мої повертаються назад, коли я кличу до тебе". Велике має значення кликати до Господа, бо хто прикличе ім'я Господнє, той спасеться, написано до римлян. Від кінців землі кличу до тебе. Як тобі здається, що ти десь дуже далеко, в кінці в кінців. Ось, але знай, що Бог чує твій клич. Слава Ісусу! Далі Давид каже: "В день горя мого кличу до тебе". Щоб був великий успіх у молитві, Давид каже: "Кличу всім серцем". От чуєте, всім серцем необхідно кликати до Бога. І далі <clears throat> Давид говорить: "Із глибини кличу до тебе, Господи". Як би Бог дав, щоб вся наша внутрішність, все наше серце, єство кликало до Господа, і тоді Господь дасть благословіння. Далі Давид каже: "Кличуть праведні, і Господь чує їх". Як важливо нам бути праведними, тоді Бог чує молитву. Коли я кличу, почуй мене, Боже, Давид звертається. Весь день я кличу до тебе постійно. Така настойчивість має бути в нас в молитві. До тебе кликали вони і були спасені, на тебе надіялися і не залишилися в соромі, каже Давид. Чуєте? Ось він говорить приклад ізраїльського народу, що вони кликали до Бога і були спасені, ось надіялися на Бога і не залишилися в соромі. Слава Ісусу! Тому необхідно кликати, як свого часу і Йов закликав, каже, клич, поки є відповідаючий. Як нам необхідно взивати щиро до Господа, що Він нас спас і не залишив нас. Слава Ісусу! Свого часу, улюблені, Самуїл щиро кликав до Бога, і велике в нього було горе, і велика журба, коли йому Господь сказав про Саула, каже, жалію, що я поставив Саула царем, бо він відвернувся від мене і слова мого не виконав. І Самуїл зажурився дуже сильно і кликав до Господа цілу ніч. Чуєте? Ось зажурився. Ось. Тому дав би Бог, щоб не було в нас відступників, щоб ніхто не відступав від Бога, так як відступав, відступив колись Саул. Ось. Але щоб ми були вірні Господу, щоб Бог був нами задоволений, нам необхідно виконувати волю Господню. Слава Ісусу! Тому є написано плач Єремії: ти наближався, коли кликав, коли я кликав до тебе і говорив, не бійся, ти захищав, Господи, діло душі моєї і викупив життя моє. Єремія щасливий, що Бог дав йому відповідь на молитву. Далі ще Господь каже такі ось слова через пророка Захарію. Господь говорить такі слова: вони не хотіли слухати, відвернулись від мене, каже Господь, і вуха свої зробили тяжкі, щоби не чути, і серце своє окам'янили, щоби не чути закону слів, які посилав Господь Саваоф Духом Своїм через перших пророків. Зато і посягнув їх великий гнів Господа Саваофа. І було, як він кликав, а вони не слухали, так і вони кликали, а я не слухав, говорить Господь Саваоф. Чуєте, Бог не буде слухати нас, ось коли ми не будемо слухати Його Слова, Біблії, не будемо жити так, як нам каже Господь, тоді нам буде дуже погано, улюблені. І тому Божий пророк Ісая закликає і каже, клич голосно, не стримуй голосу свого, укажи на народу на його недостатки і на його беззаконня. Ось. Тому що вони постяться, так якби народ хоче приближення до Бога, хоче знати Бога, ось, але вони роблять гріхи і беззаконня, і постять для сварки і суперечок. Ось. І Бог каже в п'ятдесят восьмому розділі Ісаї, який піст він хоче, ось, і як хоче, щоб народ йому служив.
Свого часу ми маємо це оцінити. Ми, які були язичники, не потрібні для Господа колись свого часу. Ось Бог вибрав Ізраїля, ось і недармо Петрові не потрібно і не можна було йти до народу язичського. Ось, але Бог трудиться над апостолом Петром, показує йому видіння, всяке гадя, змії, ось там, і каже: Петре, заколи і з'їж. Він каже: Господи, ніколи я такого нечистого не їв. А Господь каже, що Господь очистив, не вважай нечистим. Що Бог нас очистив. І каже, і ти, Петре, не вважай нечистим. І тоді Господь йому указує Духом Святим, щоб він йшов з післанцями від Корнилія, сотника італійської армії римської. Ось і він послухався і розказував їм про Господа Ісуса Христа в домі Корнилія, і вони всі увірували, зійшов на них Дух Святий, він побачив, що вони почали говорити на інших мовах і Бога звеличували. Слава Ісусу! Ось, і тут Ісая такі ось говорить нам слова, вони мені впали дуже глибоко до серця, що Господь каже. <clears throat> Такі ось слова. Польові звірі прославлять мене. Ото є прообраз ми, нас, що ми є ті польові звірі. Ось і каже, шакали, страуси. Ось, <clears throat> тому що я в пустині дам воду. Сьогодні Господь нам дав ту чудову воду. Це є чудне Слово Боже. Ось. Як важливо, щоб у нас була спрага до Божого Слова, щоб напитися тої води, що нам дає Господь. І ріки сухої, сухій, сухому степу будуть, що ви поїте вибраний народ мій. Ми стали вибраним народом, ось, і Бог нас сьогодні поїть тою чудовою своєю благословенною водою, Словом Божим. Слава Богу! І так каже, і цей народ я створив для себе, і він буде возвіщати славу мою. Як це приємно, що нас Бог створив для себе, щоб ми возвіщали, говорили всім славу Божу. І далі Господь звертається до свого улюбленого народа Ізраїля і каже: а ти, Яків, не кликав до мене, і ти, Ізраїль, не трудився для мене. Яка велика журба, що його народ Божий вибраний не кликав до Господа і не трудився для Господа. Ми маємо трудитися для Бога, говорити Його діла, любити ближніх, друзів, знайомих, з ким працюємо, начальників поважати, цінувати. Всіх друзів ми маємо любити, улюблені ось. І тому Господь журиться за Ізраїля, каже, а ти, Ізраїль, не трудився для мене, ось і не кликав. Ось тому важливе є значення, щоб ми всі кликали до Господа, улюблені. Це є така чудна молитва, ось, та як Давид щиро молився, ось. І ми маємо так щиро кликати до Бога, Щоб Бог нами був задоволений, що Він не сказав нам: а ти до кожного по імені, ти не кликав до мене, ти не трудився для мене. І нам буде дуже-дуже соромно, улюблені. Тому дав би Бог, щоб ми привели своє життя, щоб за нами так не жалів, як Самуїл жалів за Саулом, що відвернувся від Господа і не виконав Слова Божого. Ми маємо виконати Слово Боже, ми маємо щиро навернутися до Господа і робити так, як Він нам каже. Тому що як ми не будемо жити так, як каже Господь, то, як сказав Захарія, вони кликали до мене, а я їх не почув, каже Господь. Тому що Господь казав, щоб вони почули Його слово, а вони не слухали, коли Господь кликав до них. Тому нам треба поправити своє життя. Свого часу Соломон навчав і говорив, каже, якщо будеш кликати до розуму, до знання, то урозумієш страх Господній і знайдеш пізнання Бога. Ось тому і там каже, щоб ми так шукали розуму, мудрості, як шукаємо срібла, як шукаємо золота. Ось так само, само нам необхідно шукати мудрості, щоб нам набути знання нашого Бога, щоб нам поступати по Його серцю. І свого часу мудрість говорить, каже, до вас я, люди, кличу, каже, щоб люди навернулись, залишили всякі нерозумні вчинки і діла. Ось, щоб навернулись до дороги мудрості, навчилися кликати до Бога, ось, і тоді будемо благословені. І тому недармо і Йов говорить, каже, клич, каже, поки є відповідаючий, щоб Бог дав відповіді на наші молитви, щоб ми щиро кликали до Бога, ось, і тоді вороги назад повернуться, тоді Господь сильний нас усіх зберегти, пожаліти, як ми всім серцем навернемося до Господа. Тільки щоб з нас ніхто не нарікав на Бога, а чому так сталося з нами? Ми маємо зрозуміти, що Біблія говорить, що люди всі згрішили і позбавлені слави Божої. Ось. Всі ми згрішили, улюблені, ось. Але дармо отримаємо оправдання через віру в Христа Ісуса, по Його благодаті, за те, що Він пролив свою дорогоцінну кров на хресті, ми маємо спасіння і благословіння. Тому, улюблені, поправимо своє життя, поправимо і нарікаємо на себе, себе виправляємо, ось, і слухаємо Боже Слово, і живім, та як каже Боже Слово, тоді молитви наші будуть почуті, і Бог нас усіх збереже. Ім'я Господнє хай буде звеличене. Амінь.